Ми продовжуємо наше повторення, і м, наступний крок після м, е, степеней цілим показником ми беремо функцію, яку вчили е, одну і другу е, цьогоріч. Значить, в сьомому класі ми вчили лінійну функцію, вчили взагалі, що таке функція. Функція – це така залежність однієї змінної від іншої, конкретніше x від y, коли кожному значенню x у відповідність ставиться єдине значення y. От. X називається аргумент, y називається функція. Далі, що ми могли робити? Ми могли знаходити значення аргументу за відомим значенням функції, значення функції за відомим значенням аргументу. Могли, змогли раніше знаходити нулі функції, тобто ті значення x, в яких функція дорівнює нулю. Е, могли з'ясовувати за графіком, а кожну функцію можна побудувати до неї графік за точками. Е, можна з'ясовувати, е, де функція зростає чи спадає. Е, можна знаходити графічно також нулі функції. Тобто, скажімо так, є певний розділ алгебри – це функції і властивості функції. На даний момент у нас є в нашій базі даних лінійна функція сьомого класу, а також функція обернена пропорційність, яку ми зараз повторимо, а також функція y дорівнює корінь із х, і також функція y дорівнює х квадрат. Оці чотири функції, їхні графіки і властивості потрібно знати. Кожного року будуть додаватися нові якісь функції, і потрібно взяти, зробити такий певний конспект, скажімо, за нашими функціями. Ну, давайте, мабуть, ми сьомий клас потрібно ще взяти, повторити. Давайте візьмемо сьомий клас все ж таки. Зараз я відкрию підручник сьомого класу, і ми запишемо в зошитах те, що я вам зараз скажу. Оскільки, ще раз, функції почалися в сьомому класі. Так, в зошитах ви пишете, е, у нас сьогодні шістнадцяте травня, тут у нас йде повторення.
І напишу функції, які ви повинні знати на даний момент. Тобто, ну, про все. І про сьомий клас ми зараз згадаємо, і згадаємо восьмий клас. І так, в сьомому класі вивчалися лінійні функції. Ну, а спочатку було задано взагалі правило, що у нас визначає функція, що це таке. Зараз, зараз, зараз. Ось був сьомий клас і е, функції. Да, от цілий розділ присвячений. Тут багато різноманітних прикладів, і потім говориться, що таке у нас є функція. Е, так, зараз. Так, давайте я позначу, що ви записуєте. От, ем, е, функція – це така залежність однієї змінної від іншої. І записується отак, f від x. Це така залежність однієї змінної від іншої, f від x, яка, як, якій ну, тут притаманне таке правило. І так, е, за кожним значенням змінної можна знайти, за кожним значенням змінної x можна знайти єдине значення незалеж, залежної змінної y. Давайте так напишемо. Це f від x, це залежність змінної x від, ой, змінної y, вибачай, змінної y від змінної x така, що кожному значенню незалежної змінної X можна поставити чи знайти, ну, скажімо так, можна знайти, давай, можна знайти. Зараз е, е, можете виділити єдине слово, єдине значення залежної змінної y. Так. І так, f від x функція. F від x – це функція, так? Залежність змінної y від змінної x така, що кожному значенню незалежної змінної x можна знайти єдине значення залежної змінної y. Потім запишіть, що f від x це все одно, що y, і це функція. А x – це аргумент. І так, f від x або y – це функція, а x – аргумент. Тому залежна змінна функція, незалежна змінна аргумент. Так, далі друге, види функцій. І так ми вчили, які функції. Лінійна функція. Напишу зараз. Лінійна функція. Рівняння y дорівнює kx плюс b. Це формула, якою задається лінійна функція. Графік лінійної функції – це пряма.
Такі коротенькі нагадування записи. Друге. Давайте подивимося на цю лінійну функцію. Графік пряма, це знову ж таки сьомий клас. Ну, тут загальний параграф був по функціям, і потім йде способи задання функції і лінійна. Так, ось лінійна функція. Ну, наприклад, y дорівнює так, два ікс плюс п'ять. Поки налистаю, де я його знайду. От, лінійна функція та її графік. І так, функція, яка має вигляд, як я написала, дивіться, ось означення, бачите? Функцію, яку можна задати формулою y дорівнює kx плюс b, де k і b деякі числа, x незалежна змінна, називають лінійною. І зовні як виглядає лінійна функція? Y дорівнює мінус два ікс плюс один, y дорівнює один мінус х, y дорівнює п'ять ікс, або y дорівнює два. Зверніть увагу, що k і b можуть бути нулями. І це все у нас лінійна функція, і графіком лінійної функції є пряма. І ви будували графіки лінійної функції за таким алгоритмом. Ось у нас, наприклад, побудуйте графік лінійної функції. Приклад номер три. Задана лінійна функція. Складається табличка із двох точок, дивіться, для прямої дві точки. І х задається, y ми знаходимо, підставляючи значення х. Тобто х дорівнює нулю, підставили, y дорівнює два. Х дорівнює один, підставили мінус три плюс два буде мінус один. Потім будується система координат, от бачите, знизу. І в цій системі координат будується за табличкою дві точки. Прикладається лінійка і будується пряма. І ця рожева пряма і є графіком нашої функції y дорівнює мінус три ікс додати два. В залежності від коефіцієнтів, ой, в залежності від коефіцієнтів К і Б у нас пряма може розташовуватися отак от під кутом до, ось, до осі х, а може проходити під кутом, але через початок координат. Тоді y дорівнює ка ікс має назву, це маленька буква К, ка ікс, пряма пропорційність, пряма пропорційність.
І м, е, теж е, вона, ну, як пряма, лінійна функція завжди пряма, виражає графік пряма, але ж ця пряма е, у прямій пропорційності, це назва е, функції лінійної, проходить через початок координат. І на рисунку сорок один зображено е, всі е, ну, е, е, різноманітні прямі, які мають вигляд y дорівнює kx, тобто пряма пропорційність. Є горизонтальні прямі, це, наприклад, y дорівнює п'ять, це горизонтальна пряма, паралельна осі х. Ось. Ну і потім будували графіки, відповідали на питання. Це я нагадала вам <clears throat> лінійну функцію. Е, Восьмий клас переходимо. У восьмому класі ми м, в- додатково почали вивчати ще е, обернену пропорційність. Тобто, третє пишу. Третє. Назва функції – це обернена пропорційність. І формула, яка виражає цю функцію, це y дорівнює k поділити на x. Не помножити. От пряма пропорційність – це k помножити на x, а обернена пропорційність – k поділити на x. Нагадую, що на нуль ділити не можна, тому тут е, обмеження по x для прямої немає обмежень, тобто вона від мінус нескінченності до плюс нескінченності, тобто е, не обмежено вліво, її можна продовжити і вправо. Ось, а обернена пропорційність не можна ділити на нуль, тому графік її розривається, і графік називається гіпербола. Графік гіпербола. Далі тут я вам нагадаю графік. Ну, пряма, м, е, теж тут потрібно розписати багато, як виглядає, коли пряма. Ну, е, для гіперболи потрібно за- намалювати маленькі такі малюночки. Є два вида гіпербол, і це визначає наш коефіцієнт. Я побудувала такі маленькі системи координат. І якщо коефіцієнт більше нуля, то наша гіпербола розташована таким чином у першій чверті, і у третій чверті. Чверті нумеруються проти годинникової стрілки. Перша чверть, друга чверть, третя чверть, це три римські і четверта чверть. Так, а якщо коефіцієнт менше нуля, то наша гіпербола розташована в другій чверті, і четвертій чверті. Зараз не дуже вийшло, вона така трішечки вигнута більше. Знову ж таки, це схематична побудова. Ось. Таким чином, бачите, через ноль не проходить. І це у нас графік гіпербола обернена пропорційно. Е, і е, далі ми на наступному уроці продовжимо. У нас є ще функція корінь із х, ми повернемось до неї. Тут, мабуть, нема, але ми повернемося обов'язково. І y дорівнює х квадрат. Ну, давайте, знаєте що, я зараз швиденько все ж таки теорію цю допишу. І четверту, що ми вчили ось зараз. Тут небагато, четверте. Це функція y дорівнює корінь із х. Графік гілка, гілка параболи, я позначу, який графік. Тут, тут немає певної назви. Функція радикалу, це е, інколи говорять, ну, y дорівнює корінь із х. І графік виглядає так. У нас корінь завжди більше або дорівнює нулю, значить така гілка, гілка параболи. Це так виглядає корінь із х. І п'яте, це квадратична функція, вона має назву квадратична функція. Y дорівнює х квадрат. Графік парабола. Графік парабола. Ну, я таку маленьку параболу тут побудую. Так. І схематично це така от.
Парабола у нас. Це те, що ми вивчили на даний момент по функціям. І так, багато часу приділили в сьомому класі на лінійну функцію. Тут я, ну, основне записала. Взагалі, що таке функція, вивчили в сьомому класі. В восьмому довчили функцію обернена пропорційність, графік гіпербола, корінь із х, е, гілка така у нас е, з нуля йде, гілка, вітка параболи ну, називається. А квадратична функція y дорівнює х квадрат і графік парабола. Оце вся теорія. Значить, що у нас з домашнього завдання? Зараз я швиденько. Ось наші функції, задані формулою, і номер, це ж повторення, це не нове. вісімсот п'ятдесят шість, вісімсот п'ятдесят сім і вісімсот п'ятдесят дев'ять. Діти, до побачення, до наступного уроку.